Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Ви вже ознайомилися з такими властивостями об'єктів навколишнього світу, як довжина, маса та місткість. Довжина, маса та місткість – це величини. Сьогодні ви дізнаєтеся про основну властивість величин. Погляньмо на наші малюнки. Давайте спробуємо пояснити, як за допомогою смужки завдовжки три сантиметри, ось вона жовтого кольору, можна виміряти довжину нашої червоної закладки. Давайте подивимося, скільки смужок може вміститися в нашу закладку. Одна, друга. Отже, щоб з'ясувати довжину закладки, нам потрібно з вами три сантиметри додати три сантиметри. Тобто треба додати по три сантиметри стільки разів, скільки ось ця смужка жовтого кольору вміщується у нашій червоній закладці. три додати три, три сантиметри додати три сантиметри дорівнює шість сантиметрів. шість сантиметрів – це довжина нашої закладки. Це ціла наша закладка. Отже, довжина цілого відрізка дорівнює сумі довжин його частин. Попрацюємо з малюнками. Давайте поглянемо. Наш равлик намалював відрізок К М. Давайте поглянемо. Наш цілий відрізок складається з двох частин. З червоної частини, це частинка А, та синьої частинки, це частинка Б. Отже, ми можемо сказати, що довжина відрізка К М дорівнює сумі довжин його частинок. Тобто С, це наш відрізок, ціле, дорівнює сумі А плюс Б. Поглянемо на корзинку з виноградом. Чому ж маса кошика з виноградом дорівнює А – це наш кошик, Б – це наш виноград, С – це наша ціла частинка. Кошик разом з виноградом. Щоб знайти С, нам потрібно А додати до Б. Поглянемо на нашу рідину, на нашу місткість. Якщо вилити рідину з наших чашок, з чашки А і з чашки Б, то ціле відерце, наше С, буде повним. Отже, місткість великої посудини дорівнює сумі місткостей частин, що її складають. Ми з вами розглянули всі величини – довжину, масу та місткість. І можемо сказати, що всі ці величини мають спільну властивість. Величина цілого дорівнює сумі величин його частин. Попрацюємо сьогодні в нашому зошиті частинка три, сторінка п'ятнадцять. Нам потрібно визначити довжину ламаних ліній та записати відповідні рівності. Що нам треба зробити, щоб визначити довжину ламаних ліній? Нам потрібно виміряти довжину частинок нашої ламаної, тобто відрізків, і додати ці отримані числа. Давайте поглянемо на ламану лінію червоного кольору. Зі скількох частин складається ця ламана? Один, два, три. Візьміть, будь ласка, лінієчку та виміряйте довжину кожної частинки, а у нас їх три.
Перша частинка чотири сантиметри, друга, найкоротша один сантиметр і третя частина знову чотири сантиметри. Як же нам знайти довжину ламаної лінії? Нам потрібно додати довжини відрізків, з яких вона складається. Щоб знайти довжину цілої ось цієї ламаної лінії, нам потрібно додати довжину частинок. чотири сантиметри, додати один сантиметр і додати чотири сантиметри. Дорівнює, обчисліть, будь ласка, дорівнює дев'ять сантиметрів. Поставте відео на паузу та визначте довжину зеленої ламаної лінії. Що ж вийшло? Зелена ламана лінія складається з один, два, три, чотири. З чотирьох частин. Перша частина три сантиметри, друга частина три сантиметри, третя частина знову три сантиметри і четверта частина один сантиметр. Щоб знайти довжину ламаної лінії нашого цілого, нам потрібно додати довжину частинок. три додати три буде шість, шість додати три – дев'ять, дев'ять додати один – десять. Довжина зеленої ламаної лінії десять сантиметрів. Поставте відео на паузу та виконайте одну рухливу вправу. Та поверніться до роботи. Давайте поглянемо на наші малюнки. Нам потрібно з вами визначити масу цілого торта. Дивимося. Наш торт, цілий торт буде складатися з двох шарів. Нижній шар важить скільки кілограмів?
два кілограми. Верхній шар скільки важить? один кілограм. Для того, щоб визначити масу цілого торта, цілого, нам потрібно додати між собою масу кожної частинки, тобто два кілограми, додати один кілограм. Скільки ж це буде? два додати один. три кілограми. Отже, ми можемо сказати, що маса цілого торта три кілограми. А тепер давайте спробуємо визначити загальну масу фруктів. Дивимося. У нас які фрукти? Лимони. Скільки важать лимони? Лимони важать два кілограми. Також є апельсини. Скільки ж важать апельсини? Апельсини важать три кілограми. Як визначити загальну масу фруктів, апельсинів та лимонів разом? Для того, щоб визначити загальну масу фруктів, нам потрібно додати масу лимонів до маси апельсинів. Тобто два кілограми додати три кілограми. Скільки ж буде? два кілограми додати три кілограми. Перевіримо. Дорівнює п'ять кілограмів. Отже, загальна маса фруктів п'ять кілограмів. Попрацюємо з задачею. Поставте відео на паузу та прочитайте задачу, умову та запитання. Що ж, давайте з'ясовувати. Які ж ключові слова в нашій задачі? Що купила господиня? Яблука. Підкресліть, будь ласка, ключові слова. Яблука та банани.
Що нам потрібно з вами знайти? Наскільки менше кілограмів бананів, ніж яблук купила господиня? Підкреслюємо наше, три, наше третє ключове слово. На скільки менше. Тепер з'ясовуємо, які числові дані нам відомі. Скільки господиня купила яблук? Обведіть це число. шість кілограмів. Скільки ж бананів? чотири кілограми. Складаємо короткий запис задачі. Записуємо. Яблука тире. Скільки було кілограмів яблук? шість кілограмів. Кілограми ми скорочено записуємо кілограми. Під словом яблука записуємо банани. Скільки ж бананів? чотири кілограми. Нам з вами потрібно дізнатися, наскільки менше кілограмів бананів, ніж яблук купила господиня. Нам потрібно порівняти. Пригадуємо, як же в короткому записі показати порівняння. Округла дужка з двома стрілочками, після якої ми пишемо слово «на» та ставимо знак питання. Наскільки менше кілограмів бананів, ніж яблук? Побудуємо схему. шість кілограмів яблук, чотири кілограми бананів. Наскільки ж більше кілограм, наскільки ж менше кілограмів бананів, ніж яблук?
Пригадаємо, для того, щоб порівняти, нам потрібно відняти. Від більшого числа ми будемо віднімати менше число. Поставте відео на паузу та самостійно запишіть розв'язання цієї задачі та відповідь. Давайте звіримо результати. Ми з вами з'ясували, для того, щоб порівняти, треба відняти. Отже, шість відняти чотири дорівнює, дорівнює два. Ми можемо дати відповідь на наше запитання. На два кілограми менше бананів, ніж яблук купила господиня. За бажанням зіграйте в гру. Для цього відскануйте ку ар код, який бачите на екрані. Давайте ми з вами узагальнимо. Сьогодні на нашому уроці ми дізналися про основну властивість величин. Про яку саме властивість величин? Величина цілого дорівнює сумі величин його частин. Наостанок оцініть, будь ласка, свою роботу. Зелений колір. Все було легко. Помаранчевий. Мені все вдалося. Синій. Було складно. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.